Турецька компанія Лімак, яка будує термінал вантажний в Петербурзі, в Усть-Лугі, втекла з України на початку війни. Вона фінансує Російську Федерацію, сплачуючи там податки. А сама компанія судиться з Україною і хоче заволодіти коштами українського бюджету, щоб нібито відсудити збитки через те, що вона не може продовжувати будувати метрополітен в місті Дніпро в Україні під час війни. Ось так наші партнери турки судяться з Україною через те, що вони тут не можуть будувати. То, може, ви краще будете дзвонити Путіну, щоб він перестав нападати на нашу країну і ми змогли дати можливість тут інвесторам щось робити. Власне, турецька компанія Лімак через Міжнародний комерційний арбітражний суд при торгово-промисловій палаті за мовчазною згодою суддів та палати хоче відсудити в України 5 мільйонів євро.